Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська компанія Inguar Defense оголосила про отримання перших замовлень на свою новітню розробку – бронемашину Inguar три, яка є сучасним зразком тактичної військової техніки. Про це в інтерв'ю Укрінформ повідомив сі і о та співзасновник компанії Артем Ющук. дві тисячі двадцять четвертий рік став для нашої компанії визначальним, адже ми зосередили всі зусилля на тестуванні техніки. Inguar три пройшла понад десять тисяч кілометрів жорстких випробувань, включаючи бойові тести з підрозділами бригади Азов у Серебрянському лісі, на Сумському напрямку, розповів Ющук. Після тестів з Азовом ми отримали перший контракт, чого так довго чекали. Перші Inguar три надійдуть на фронт вже у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, зазначив Ющук. Попри успіх, замовлення поки не повністю завантажують виробничі потужності підприємства. За словами Ющука, для стабільної роботи компанія потребує нових контрактів щонайменше раз на два місяці. Якщо ми не зможемо підтримувати регулярне виробництво, компанія ризикує зупинитися. Ми маємо потенціал виготовляти набагато більше машин, підкреслив сі і о. Ринок бронетехніки в Україні залишається висококонкурентним, але Inguar Defense налаштована рішуче. Компанія також працює над іншими розробками, серед яких перспективна бойова машина піхоти Inguar сім, концепт якої було представлено в серпні. У нас є чимало складніших проєктів у роботі, але ми впевнені, що наша техніка відповідає найвищим стандартам. Ми прагнемо довести це не лише в Україні, а й на міжнародному ринку, додав Ющук. Inguar три є модульною тактичною бронемашиною, яка відрізняється гнучкістю конфігурацій. Її конструкція дозволяє швидко трансформувати машину у варіант десантного автомобіля, пікапа чи носія важкого озброєння. Машина оснащена комбінованим бронюванням з алюмінієвих і сталевих плит, які можна замінювати у польових умовах. Рівень захисту відповідає стандарту Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять три А три Б, що означає здатність витримувати бронебійні кулі калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр та вибухи мін. Завдяки незалежній підвісці, рамковій конструкції та потужному двигуну Deutz на триста п'ятдесят шість кінських сил, машина демонструє високу прохідність по складній місцевості. Додаткові переваги включають камери нічного бачення, систему підкачки шини і колеса з технологією Run-Flat, які дозволяють продовжувати рух навіть після пошкодження. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Inguar три було офіційно презентовано. Цей зразок став свідченням інноваційного підходу української інженерії до створення сучасної бронетехніки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.